Вірш. Скільки коштує молитва? Розповім я вам, друзі, скільки коштує молитва і її слова. Настала в світі раз біда. Виснажена жінка в магазин прийшла, продуктів попросила покормити дітей. Продавець бездушний до неї промовля: за любі продукти потрібно платити. Я недавно овдовіла, каже продавцю вона, чоловік загинув, немилосердна війна. Діти он голодні, і тиждень не їла я. Умоляю, Христа раді, дайте хлібушка. Продавець її питає, скільки грошей маєш? А вона відповіді відповідає, ні копієчки, молитва лиш моя. Усміхнувся продавець, ну, де вас діти? Ось бумага, пиши, молитву зважу. Жінка миттю молитву написала, продавець жартує, клади молитву на вагу, відійди, щоб було всім видно, я твою молитву, як твоя молитва вирішить біду. Ваше буде те, що клаптик переважить, і недбало на тарілку хліба він поклав. Стоїть стрілка на вазі, будь то хліб легенький, і такого ще не бачив, скільки я живенький. Добавляє черству булку продавець. Злигнула стрілка, не посунулась на грам. Жінка навіть вагу підштовхнула. Де зарухалася стрілка, ніхто не вірить в чудеса. Продавець кладе на вагу макарони, чай і масло, чуть картоплі й сиру, а вага порушує всі людські закони. Поклав моркву і жир, продавець став нервує.
Дав пакет: поскоріше, забирайте все, бо вага не витримає грузу. І добавив: серце доброту мою знайте ту. І що бачила, що черга, кинув пакет ковбасу. Жінка, плачучи в пакет, продукти зібрала, молитву прочитає, спасибі, Господь дорогий, сказала. Здивована я черга взором її провожала, а вона втирає сльози, усміхаючись, до дітей пішла. Продавець записку прочитав, щоб чули люди, хліб насущний, Господі згори пошли. І покаявсь продавець, голосно сказавши, що красти й обманювати він більш не буде. Молитва зробила чудеса, голодному допомогла, стрілку не пускала, для покаяння серце розкривала.